Виконуємо номер тисяча двісті сімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Винеси за дужки спільний множник. І шість завдань. Приступаємо до виконання. Виносити за дужки спільний множник будемо, використовуючи розподільну властивість множення відносно додавання і відносно віднімання. Подамо чотири і вісім у вигляді добутку простих множників. чотири – це у нас два помножити на два, а вісім – це чотири на два, отже два на два і ще раз на два. А тепер підкреслимо спільний множник. Спільний множник у нас два. Виносимо спільний множник два за дужки. В дужках будемо мати а, додати два бе, відняти чотири це. Завдання друге. Подамо сім у вигляді добутку сім і один. І тепер винесемо спільний множник сім за дужки. В дужках будемо мати х відняти y додати один. Завдання третє. Подамо дванадцять, вісімнадцять і п'ятнадцять у вигляді добутку простих множників. дванадцять – це чотири на три, отже два на два і на три. вісімнадцять – це три на шість, отже на два, на три і на три. п'ятнадцять – це три на п'ять. Підкреслимо спільний множник. Спільний множник у нас три. Виносимо три за дужки. В дужках будемо мати чотири ем додати шість ен і відняти п'ять те. Завдання дев'яте. Подамо числа дев'ять, дванадцять і шість у вигляді добутку простих множників. дев'ять – це три помножити на три, дванадцять – три на чотири, отже два на два і на три, і шість – це два і на три. Підкреслимо спільні множники. Спільний множник у нас буде три і ще змінна а. Виносимо за дужки три а. В дужках будемо мати три відняти чотири бе і додати два це. Завдання п'яте. Подамо шість і дванадцять у вигляді добутку простих множників. шість – це два на три, а дванадцять – чотири на три, отже два на два і на три. Підкреслимо спільні множники. Спільний множник у нас три і змінна а. Виносимо за дужки три а. В дужках будемо мати х, додати два ігрек і відняти чотири пе. Завдання шосте. Подамо чотирнадцять, двадцять один, тридцять п'ять у вигляді добутку простих множників. чотирнадцять – це два помножити на сім, двадцять один – це три помножити на сім, тридцять п'ять – це п'ять помножити на сім. Підкреслимо спільні множники. Це буде сім і m, сім ем. Виносимо за дужки сім ем. В дужках будемо мати два ен, додати три ікс і відняти п'ять а. Ми винесли з дужки спільний множник. Номер тисяча двісті сімдесят дев'ять виконано.